Так, по четвертому енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції нагадую, що вночі прилетів російський дрон. Влучив він в протирадіаційне укриття зруйнованого об'єкта, пошкодив його оболонку і обладнання в гаражі техобслуговування кранів. Президент Володимир Зеленський показав момент влучання, який зафіксували камери відеоспостереження. Російський безпілотник був оснащений фугасною бойовою частиною. Після атаки спалахнула пожежа, яку вже ліквідували. Однак, за попередніми оцінками, укриття суттєво пошкоджене. До Ес Ен Ес кажуть, що радіаційний фон на станції в нормі і ситуація контрольована, тож панікувати не варто. Атаку на ЧАЕС підтвердили і в МАГАТЕ. Моніторингова місія вночі чула вибух і, за словами голови Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі, цей випадок і нещодавне зростання військової активності росіян на Запорізькій АЕС підкреслює постійні ризики для ядерної безпеки. У Міненерго закликали МАГАТЕ активізувати зусилля, аби запобігти ворожим атакам на ядерні об'єкти. Ситуація дійсно серйозна і будь-яке порушення цілісності захисних бар'єрів, систем електропостачання чи моніторингового обладнання може мати серйозні наслідки не тільки для України, а й для усього регіону. Росіяни ж свідомо запускають дрони над Чорнобильською атомною електростанцією і постійно експериментують з висотою, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, який каже, що ворог намагається здійснювати польоти Б П Л А якомога нижче. Таким чином, росіяни несуть ядерну загрозу для всього світу. На обстріл ЧАЕС відреагували і на Мюнхенській безпековій конференції. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак каже, що всі дуже злі. Цитую: «Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі». Інформацію про атаку нададуть і американським партнерам, зокрема і про загрози укриттю та ядерній безпеці, адже у вісімдесятих роках Кремлю увесь світ допомагав ліквідовувати цю трагедію та інвестував в укриття, по якому росіяни запустили дрон. Лідери, які зібралися сьогодні у Мюнхені, стоять перед вибором – зупинити Росію або зіткнутися із глобальною катастрофою. Росію необхідно примусити до миру силою. Так атаку на ЧАЕС прокоментував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. А у Ем Зе Ес Естонії заявили, що Росія демонструє, що є загрозою для всього світу. У відомстві засудили атаку Федерації по Чорнобильській АЕС та закликали посилити військову допомогу Україні. Ну а тим часом в Росії, звичайно, що знімають із себе відповідальність після удару по Чорнобильській АЕС і називають усе провокацією та плутаниною. Прес-секретар російського диктатора Пєсков каже, що не може бути й мови про удари по об'єктах ядерної інфраструктури.